Руках це все наш Стрийський район. Для когось це просто журнал, а для мене це клаптик до клаптика і складається мій Стрийський район, де я працюю завідуючкою сектору культурної спадщини. До того працювала в культурі, і мене інфікували, як каже пан Андрій, культурною спадщиною, і воно раз і на все життя. З березня 2023 року я на посаді завідувача культурної спадщини великого нашого Стрийського району, де є 14 територіальних громад, і не придумувала новий ровер, а пішла тою дорогою, котрою ми йшли до тої так званої децентралізації, коли ми пооб'єднувалися і стало з 20 районів 7 районів, а мій район від Солонки до Нижніх Воріт, де входить великі 4 райони, це Жидачівщина, Миколаївщина, Сколівщина і Стрийщина. Оце є мій район, де є 592 об'єкти, які занесені в реєстр пам'яток культурної спадщини місцевого рівня, де є 42 об'єкти національного рівня і один об'єкт у Маткові, церква, що занесена до переліку ЮНЕСКО. Є 38 розкішних музеїв, котрі варто подивитися і про котрі варто говорити. І є ті особистості, котрі творили район. Бо жоден об'єкт, жодна територія, вона нічого не варта без тих людей, хто творив, хто робив, хто формував, хто ніс, хто доносив. І от для мене тою людиною, тим закоханим у ту землю став Виговський. Ви знаєте, коли я ближче зрозуміла, хто він є такий, я собі думаю, Боже, треба кожному, кожному достукатися до серця і сказати, що не просто писар, що то не просто собі такий гетьман, про котрого ми собі говоримо, бо він собі гетьман. Це та людина, котра вже тоді була великим європейцем, котра вже тоді була великим меценатом, котра вже тоді перемогла москаля у Конотопській битві і котра шалено любила свою землю. І він настільки любив свою землю, ту територію, на котрій я мала честь теж родитися і можливість. І я дякую моїм батькам, що, власне, з того краю журавля, і, мабуть, зовсім не випадково журавель, тому що це є та земля, край, що під крилом журавля. Ви собі не можете уявити, яка там кількість гнізд і журавлів. Ми з паном Олександром Сікорою, що директор туристичного інформаційного центру, ми зробили книжку шрифтом Брайля, великодрукним шрифтом для осіб з інвалідністю, а тепер нею користуються всі наші ветерани. Ми вже її озвучуємо, ставимо на, щоб могли люди слухати, теж про край, що під крилом журавля. Отож, оці два журнали – це про територію Жидачівщини. Тої Жидачівщини, котра Так нині забута Богом і людьми, знаєте. На неї кажуть, вона депресійна. А вони навіть не розуміють, про що вони говорять. Яка може бути депресійна, коли був Жидачів, москалів не було. Москаляндія ще Москви не мала, розумієте? А ми вже мали магдебурзьке право. Жидачівщина має чотири населені пункти, котрі мали магдебурзьке право. Це Жидачів, Ходорів, про котрий ми тут говоримо, це Руда, де були маєтності Івана Виговського, це Журавно і, ну, Жидачів, з котрого я почала. Тобто чотири населені пункти, котрі мали сталу свою торгівлю, мали своє місцеве самоврядування, з котрого ми взяли приклад донині. Ну, не все, бо якби ліпше трохи сі вчили, знаєте, то може би щось ліпше взяли. І з витоки цього самоврядування пішло до нинішнього дня. І ми говоримо про Виговського, котрий докладався до тої території. І оцей Кохавинський монастир, він теж закладав кошти в нього. Він його почав будувати. Розумієте, ми стільки всього не знаємо, ми стільки всього десь за тими сімома замками. І коли ми думаємо, що то наша спадщина, а що я буду про ту спадщину говорити? Ну, подумаєш, ну десь хтось. А це не десь хтось. Це мої дідусь і бабуся, котрі теж є у цьому журналі. Це фотографії хору села Облазниця, 39-й рік, 36-й рік. От, оце є спадщина. Це є той спадок, котрий належить кожному з нас. І коли ми тоді оті всі спадки об'єднаємо, ми отримуємо потужну нашу спадщину. Ту спадщину, що стала отою непорушною стіною, котра не дала москальови за 3 дні нас положити. І ми одним духом зупинили москалів, і рашисти не пішли, бо ми ж не мали з вами ні зброї, ми не мали з вами багато чого, що вже нині армія має. Але ми тоді мали і маємо нині свою державу і свою армію. Бракує нам трохи знань про свою державу і про свою армію. Тому доєдналися волонтери, котрі стали допомагати і допомагали від 14-го року. Найбільшим волонтером то є Миколай, бо він ще нас відтоді вчить тої благородної справи любити і дарувати радість. І десь, певне, я оцей журнал «Нашу спадщину», я його давно знаю, всі, певне, 10 років. Я його теж відношу до подарунків із мішка Миколая. Знаєте, бо витягаючи той журнал, кожен випуск, ти собі шукаєш не тільки одного гатунку статті, наприклад, наукові, наприклад, публіцистичні. А тут ти маєш і знання глибокі, і в такій формі тобі подається смачні, і ти залюблюєшся у ту територію, залюблюєшся у цю землю, бо ти ніби смакуєш, ніби п'єш, ніби причащаєшся кожним, кожним словом. І знаєте, коли про Виговського говорю, про Виговського розповідаю, я ж не тільки говорю і на кожному кроці, що він минулий, він сучасний. Тому що кожен, хто виходить з тої землі, він є той гідний нащадок тої території. Бо 120 років маєтності мати – то не один день. То в кожній клітині пульсує отой Виговський. Просто треба на нього подивитися іншими очима. Подивитися на нього як цінність ще родини. Бо нічого він не вартий без дружини Олени. Вона йому такі листи писала. Прочитаєте. Вона так його кохала. Вона його назвала «Ясновельможний мій пане». І вона такою користувалася пошаною і любов'ю у тій території. А я то знаю, бо я з тої території, а люди переказують. І я сьогодні ще хотіла би сказати, що вперше в Україні ми заснували стипендію імені Івана Виговського для талановитої, обдарованої молоді. Прошу встане, пане Сергій, це меценатами цієї стипендії ми попросили і розповіли долучитися. Коли я отако закохано розповідаю про Виговського, знаєте, я можу цілий час говорити дуже довго, то прийшовши на Жидачівський комбінат, вони мене вчули. І ми спільно з ними розпрацювали положення про проведення цієї стипендії. Подаються на конкурс. Минулого року подавалося 12 студентів, відібралося 4 молоді особи, 4 людини, котрі долучаються, котрі є активними, котрі не тільки про Виговського говорять, а про українство, краєзнавство нашої території. І сьогодні Жидачівський комбінат привіз подарунки для музею.
Так, безумовно. Декілька слів, шановна громада, шановне товариство. Ну, не погоджуюсь, погоджуюсь з пані Ольгою, вона надихнула нас як керівників для того, щоб ми взяли безпосередню участь у розвитку краю, у розвитку історії. Бо ми всі знаємо, що без знання минулого немає майбутнього. Тому ми підтримуємо громаду в усіх її починаннях, у всіх заходах. Бо хочемо, щоб наше підприємство, яке є міськоутворюючим міста Жидачева, бо це також є спадщина, історія кожної родини, історія міста і цілої громади. Тому ми підтримуємо і завжди будемо підтримувати цей історичний розвиток і спадщину Жидачівського, Стрийського і взагалі Львівської області загалом. Тому дуже дякуємо.
Дякую. Дякую.
Да. І 2 хвилини. Ми хотіли би презентувати. Ми перше підприємство, да, ми перше підприємство на Україні, яке виробляє екологічний папір.
Сьогодні дві презентації, бачите?
Екологічний папір – це з вторсировини, без використання целюлози. Тобто ми використовуємо відходи, це макулатура, і у нас повний цикл виробництва до готової продукції. Це національний виробник, гроші залишаються в країні, ми не купуємо. І це екологія, це екологічно чистий продукт, який має місце бути в нашій країні, в нашому регіоні. І використовуватись може він як для друкарства, так і для паперової галузі, комп'ютерної техніки. Тобто зараз ми проходимо випробування разом з всіма відомою компанією Konica Minolta. І тому ми будемо виходити на ринок і запроваджувати наш національний продукт, який дозволить не використовувати ліс, не вивозити його за кордон. І отака от ситуація. Будь ласка.